До дитячого будинку сімейного типу, де проживає родина Колодзінських, завітали міський голова разом із заступником та начальником міського управління сім'ї, молоді та спорту. Привід – Міжнародний день захисту дітей. Хоча, розповідає Людмила Колодзінська, представники міської влади приїжджають до них і без приводу. Такі візити для їхньої родини мають велике значення.
Ободряешься, конечно, и хочешь дальше, ну, служить детям, и потому что видишь, что ну, подарки дарят, благодарят за то, что мы такую работу делаем с детьми.
Керівництво міста подарувало родині з нагоди свята фрукти та соковижималку, аби сім'я завжди мала свіжий сік. Колодзінські є одним із перших в Україні, хто створив дитячий будинок сімейного типу. Взяти на виховання п'ятьох дітей було дуже серйозним кроком, який, розповідає Людмила, вони обговорювали разом з чоловіком та власною донькою.
Конечно, был вопрос очень тяжелый, как подобрать детей, потому что все дети нуждаются, и мы пришли, дети все одинаковые, дети, и каждый ребенок есть ребенок. И было очень тяжело взять этих детей, ну, именно выбрать детей со всех. Ну, вы знаете, мы люди верующие, мы молились, и Господь просто показал конкретно детей. Мы сейчас видим, что действительно это по избранию Божьему дети, потому что каждый индивидуальный, они все с разных семей. Нету ни братиков, ни сестричек родных, они все с разных семей, и они ну, индивидуальны.
Діти називають їх татом та мамою. Ця родина є прикладом. В 2008 році указом президента із рук президента було вручено мамі-вихователю медаль орден княгині Ольги за виховання дітей. Найкращі слова вдячності людям, які мають широке серце. І я думаю, ви, зайшовши, завітавши до цього будинку, також бачите атмосферу любові, гармонії, справжнього дому, де є взаєморозуміння.